Турнір між Вільгельмом та Арчібальтом за серце Натуели. Хто ж переможе в цьому турнірі, не знає навіть автор.
З одного боку, Арчібальд має ідеальний член. А з іншого боку, Вільгельм вміє читати. А я пишу листи, тому хтось має їх читати. Як же обрати? Починаємо! Да!
Так, бійці, бійці, давайте лошадей на перевірку.
А мені його подарили, йому не можна в зуби дивитися.
З повагою до смерті. Погнали!
Ох, Арчибальд, вафлі тобі будуть.
А, та.
Щас, щас, я підготуюсь, подожди.
Я теж.
Ща настроюсь.
А я вже перший. А, блядь, чума! А!
Неочікуваний вихід з битви. Нашого Арчібальта схопила чума прямо перед самим ударом.